Ми поговоримо про Близький Схід з Михайлом Якубовичем, сходознавцем, кандидатом історичних наук, науковим співробітником сходознавчого відділення Фрайбурзького університету. Вітаємо вас, пане Михайло.
Доброго вечора.
Ну що ж, вісім днів тому відбулася атака Ірану на Ізраїль, яка зазнала, по суті, фіаско, дякуючи зусиллям ізраїльських сил протиповітряної оборони та сил протиповітряної оборони союзників Ізраїлю. Потім був дуже обережний, можна так сказати, удар Ізраїлю по Ірану. Чи можна підвести якісь підсумки?
Так, можна. Як бачимо, сторони не вийшли за певні межі. Активно залучалися проксі, проксі і іранські, і проксі ізраїльські, зокрема на території Північного Іраку, тобто Курдистану. Ну і а, обидві сторони після обміну цими ударами показали, що вони в принципі можуть далі співіснувати в тому режимі, в якому вони вже співіснують багато років. Тобто є певні загрози на словах, але якихось таких дій екзистенційних немає. Ну і зараз, по суті, майбутні бойові дії перемістилися на територію Сирії і Іраку. Зокрема, Ізраїль завдавав певних ударів вже і по шиїтським групам в Іраці. А зараз є питання з Голанських висот погроз Сирії, режиму Асада конкретно. Ну і ще це відсунуло мир у Газі на тривалий час, оскільки ці реакції, які маємо, це і виділення з одного боку американської допомоги, але з іншого погроза санкціями деяким ізраїльським формуванням з боку США. Тут показало, що йде гра вдовгу і а, такої безумовної підтримки Ізраїлю, яка була, ну зараз вона все ж таки далі стоїть під сумнівом, навіть попри те, що Ізраїль прямо заявив про загрозу, і загроза була, і залучалися відповідно а, такі союзники, як Британія і США, і Йорданія для збиття цих дронів, ракет. Ось, але а, конфлікт пішов далі по своїй траєкторії і, судячи з усього, до миру конкретно в Газі і взагалі миру в регіоні дуже і дуже далеко.
А скажіть, будь ласка, в принципі, от ви розумієте, чому західні лідери, насамперед президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, але й інші лідери країн Заходу, так намагалися утримати Ізраїль від відповіді іранським військовим?
Ну, по-перше, вони не хочуть ескалації з боку Ірана. В Ірана накопичено чимало ресурсів для боротьби. Іранський режим відносно стабільний, як би його не намагалися там розгойдати. А так само є побоювання певні по удару по американським базам в арабських країнах, які, а, зокрема, не хочуть цього.
І а, тут же адміністрація Байдена мусить на ці речі зважати, в тому числі на ліву спільноту, оскільки ліва спільнота, яка зараз йде на виборах і в Європі, і багато де, чи умовно ліберальна спільнота, критично ставиться до дій Ізраїля, звинувачує його часто в геноциді в Газі і так далі. Тому тут американці мусять на це зважати і десь намагатися йти якимось таким середнім шляхом, щоб підтримувати, але якби утримуватись від дій надто активних. Це так само, як спихувати з себе будь-яку провину там чи е, удари по російським нафтовим об'єктам, про які йшлося. Тобто це та ж сама політика. Знаєте, ми поза цією ескалацією, вони чітко окреслюють лінії, що вони не готові на більше. Ну і відповідь Ізраїля була слабшою, ніж навіть іранський удар по Ізраїлю. Хоча, ще раз скажу, це така те, що на поверхні. Насправді Ізраїль досить боляче робить е, іранським проксі в Сирії, а тепер уже і в Іраці. І мені здається, що буде продовжувати це робити далі.
А скажіть, от е, сам Іран, він відразу заголосив, що він припиняє подальші дії проти Ізраїлю, зараз також не реагує на ізраїльську атаку. Наскільки Іран взагалі зацікавлений в тому, щоб ситуація заспокоїлася?
В певному сенсі зацікавлений, але справа в тому, що іранці вже досягнули своїх цілей певних. Вони всередині своєї країни провели ну таку піар-акцію, оскільки там розповідається про безліч балістичних ракет, які досягнули цілі. А якщо говориться, що ні, ну це, мовляв, старе озброєння, озброєння, яке ми і так намагалися списати, ну десь вони чомусь навіть копіюють російську пропаганду. Далі, оскільки залучалися союзники Ізраїлю, вони показують, що дивіться, Ізраїль слабкий, без американців, британців і про деяких режимів, таких як в Іорданії, Ізраїль сам, мовляв, нічого не може. От, тобто вони тут досягнули певної мети. З іншого боку, Іран теж намагається десь не вийти за межі цього балансу інтересів. Просто зараз іде питання з Іраком. Тому що якщо американці вийдуть з Іраку і буде посилення режиму Башара Асада, то, по суті, демократичним силам курдським це на півночі Іраку суттєво загрожує, бо рано чи пізно вся шиїтська вісь просто візьме їх в кільце від Сирії до Ірану і буде намагатися зачистити ці нафтогазоносні регіони. Ну і Є взагалі питання того, як далі буде ситуація в Іраку розвиватися, тому що е, після дві тисячі третього року повалення Хусейну ми бачимо, що Ірак пройшов таку еволюцію, по суті, до ну, створення такого досить поміркованого, але проіранського режиму. Те, власне, чого американці і ізраїльтяни не хотіли би допустити, але те, що зараз відбувається. Тому Іран тут е, тисне через своїх проксі і допоки має ресурси, тому що навіть санкційний режим, який діє проти Ірану, він надзвичайно обмежений. Тобто ніхто не хоче дратувати Іран аж так. Ну і так само самі іранці зараз вирішують внутрішні питання, там є суперечки між кліриками і військовими, іде питання, хто буде наступним після Аятоли Хаменеї, якому вже вісімдесят п'ять років, і не виключено, що навіть ці певні ізраїльські удари по корпусу вартових ісламської революції посилюють оцю стару клерикальну революційну гвардію, відсторонюючи від влади чи навіть винищуючи певних опонентів військових. Це трохи конспірологічна версія, але вона має своє підґрунтя. Тому, в принципі, режим хомейністів зацікавлений в тому, щоб там були такі старі кадри, які ще пам'ятають самого Хомейні, а не якісь військові, які а, якби проливали кров поза межами Ірану, але за цей режим, але не мають від нього таких бонусів, як той самий Раїсі і інші, хто зібрався навколо нього.
А скажіть, пане Михайло, от зараз президент Ердоган поїде до Іраку вперше за дванадцять років. Це виклик для Ірану? Чи все ж таки Туреччина і Іран можуть співробітничати щодо своїх інтересів в Багдаді?
Ну, судячи з усього, Туреччина взяла на себе функцію перемовника між Іраном та Ізраїлем. І зараз Туреччина взагалі намагається навіть передислокувати Хамас на твою, на свою територію, бо там Доха, Катар, де зараз е, знаходиться керівництво Хамасу, е, вже ставить питання про те, що давайте ви краще самі підіть, бо на нас тиснуть американці і європейці. Катар теж не хоче лише з Хамасом асоціюватися. Але з Іраком справді ситуація складна. Зараз, наприклад, Ердоган покращив стосунки з Єгиптом, з Абдель-Фатахом ас-Сісі, хоча Сісі, в принципі, залишається тим самим е, таким проамериканським політиком. І десь з Іраком Ердоган теж не буде виходити за межі цієї е, політики американської. Проте, ну, тут йому досить вигідно е, пограти і на цьому фронті, показати, що він ще і там чогось вартує. Знаєте, не вийшла це замириловка Росії з Україною, про яку він постійно говорив.
Путіна, щоправда, візит теж відкладений. Ну, давайте ще в Єгипет поїхав, давайте тепер в Ірак. Тим більше не будемо забувати, що в Ердогана місцеві вибори пройшли не на користь для нього. Відповідно, потрібно показувати, який він політик в міжнародному плані, як він захищає інтереси Туреччини, а це потужно для нього, і це дуже важливо, тому що в них там сильні економічні зв'язки. Туреччина отримує власне нафту з Іраку в тому числі, і це для неї дуже суттєвий партнер. І пита... Єдине ж знову питання по курдам. Питання по курдам, і ще раз те, про що я казав, чи не замкнеться оця вісь. І отут силам, які підтримують курдські рухи, це європейським, американським і Ізраїлю в тому числі, необхідно уважно за цим стежити, щоб не втратити там, власне, союзний для себе регіон і союзник для себе проксі.
Скажіть, от ви зараз, напевно, спостерігаєте за тим, як риторика Сполучених Штатів по відношенню до Китайської Народної Республіки починає посилюватися з кожним днем. І от зараз вже державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, який наступними днями має відвідати Пекін, двадцять четвертого квітня, здається, це відбудеться, він говорить про каральні заходи навіть до Китаю, якщо Китай продовжить співробітничати із військово-промисловим комплексом Російської Федерації. Наскільки дієвими можуть бути такі погрози?
Ну, допоки це залишається на рівні розмов, але ми знаємо, що вже деякі китайські банки намагаються десь, е, власне, блокувати певні платежі з Росії, і вони не хочуть стати, знаєте, такою тіньовою зоною. Тобто Китай – це не К Н Д Р і не Іран. Він буде працювати з Росією, але не настільки, щоб е, там переступити через певні межі з американцями. Є ще один цікавий момент – це те, що на глобальному ринку виріс, е, вирісла кількість операцій в юані, але впала кількість операцій в євро і знову ж таки виросла в долару. Тобто і, власне, долар і юань, ну, долар, зрозуміло, більшою мірою залишається такою стабільною валютою, тобто це ринки, які мають між собою досить непоганий контакт. І тут у американців і китайців в економічному плані набагато більше всього ближчого, ніж в політичному. Мені здається, ця аргументація, саме в ній буде йти мова, і не виключено, що будуть якісь там такі міні-торгівельні війни, але до якихось суттєвих військово-політичних санкцій, принаймні цього року, мені здається, не дійде, тим більше, що Китай веде себе досить обережно е, в деяких моментах. Ну і знову ж е, в них є чимало вже досвіду такої, знаєте, взаємної контроверсії, яка знову ж економічні питання під сумнів не ставить, тому що Китай потрібен Сполученим Штатам, а Сполучені Штати потрібні Китаю. Тим більше навіть в діалозі потрібно говорити, ну, приблизно щось таке, що навіщо вам та Росія, давайте ви краще з нами, за нашими правилами, і вам, і нам вигідно, а на Путіна давайте натиснемо, тим більше в світлі того, що Макрон, він збирається до Макрона, Сі Цзіньпін, має бути діалог в Європі, вже Шольц туди їздив, відповідно, теж по там певні надії після свого візиту. Тому тут, ну, китайці знову грають вдовгу, їм немає куди поспішати, вони можуть в тому ж такому геополітичному режимі спокійно тягнути далі до американських виборів. А от що буде потім, це вже питання, яке багато в чому залежить від самих Сполучених Штатів.
А Китаю не краще зараз домовитися з нинішньою адміністрацією, якщо в Пекіні побоюються перемоги Дональда Трампа? Ми ж знаємо, що Трамп до Китаю налаштований набагато більш вороже, ніж Байден.
Формально налаштований, але чи яким він буде реально, це знову ж тут багато може бути запитань до цього. Так, Трамп на своїх виборах постійно Байдена називав китайським агентом, і Байден багато <laughs> зробив для того, щоб від цього відмитися, але ж в даному випадку ми згадуємо ту ж саму риторику Трампа по боротьбі з глобальним тероризмом, дії його там стосовно в'їзду громадян деяких країн до Сполучених Штатів, тобто і його політика в стосунку до Китаю може бути непередбачувана. Не виключно, що там будуть заяви про якийсь діалог. Е, треба дивитися, власне, на те, як коло бізнесменів і тих, хто фінансує, власне, Трампа, які у них торгівельно-економічні зв'язки з Китаєм. А вони там є і є, в тому числі досить суттєві. Тому я не думаю, що Трамп в разі перемоги стане вже таким аж антикитайським, тим більше з цими його постійними заявами про якісь там перемовини і миротворство. Ну, очікувати можна е, чого завгодно, і е, зараз це спрогнозувати навряд чи хто візьметься.
А ви розумієте, чому, до речі, вчора, коли голосувалися законопроекти по допомозі, ну ми побачили розклад сил по Україні, він, може, когось здивував, але багатьох не здивував, але от по Азійсько-Тихоокеанському регіону, по Тайваню, там же більше демократів було, ніж республіканців, які були за цю допомогу. І мене це, чесно кажучи, збентежило.
Ну, е, по-перше, в них, очевидно, були якісь там кулуарні домовленості, які цьому всьому передували, хоча ми бачили навіть голосування за по Ізраїлю, скільки, власне, демократів було проти. З Тайванем тут ситуація, що Сполучені Штати В даному випадку, ну, адміністрація Байдена, зокрема, вона десь намагається тиснути, в тому числі в світлі того, що зараз Сі Цзіньпін здійснює свій візит регіонами Океанії, там аж до Папуа Нової Гвінеї доїхав, ну і там намагається робити певну таку, знаєте, вісь, яка, до речі, цікаво, буде визнавати Палестинську державу, бо Сі Цзіньпін заявив, що потрібно Палестину зробити повноцінним членом ООН. Тобто ці, ці речі насправді перетинаються, бо це є засіб для тролінгу Сполучених Штатів. Ну і там налагоджує економічне співробітництво. І, зокрема, намагається переконати ці країни, щоб вони намагали обійшли а, співпрацю з Тайванем, тобто, по суті, розірвали зв'язки із тим, що називається Китайською Республікою, власне, Тайванем. І в світлі цього, ну, в принципі, є розуміння, що це несе певні загрози для е, співпраці американців і Тайваня, і тому реакція відповідно така. Але чи це буде постійно так, чи далі будуть якісь нові поштовхи для змін, ну, тут знову ж наступний рік і вибори американські покажуть.
Дякуємо, дякуємо за ці відповіді. Михайло Якубович, сходознавець, кандидат історичних наук, у нас був на зв'язку.